Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж – це інтерв'ю з співкоординатором культурних сил України Сергієм Мартинюком, вокалістом гурту «Фіолет», які приїхали до Савинської громади, щоб тут дати концерт і поспілкуватися з молоддю.
Сьогодні ми в Савинцях.
Приїхали сюди давати діткам концерт.
Не діткам, але й дорослим.
А хто, хто собереться, той і буде дивитися.
Так, так, так.
Звідкіля ви?
Я родом з Рівненської області, але проживаю в Києві, як і більшість наших колег. Ми з Києва приїхали, хоча є колеги із Дніпра, із Харкова, які підтягуються в ці поїздки.
Скільки часу займаєтеся цією творчістю?
Ну, культурні сили України після повномасштабного вторгнення організувалися. Власне, це і музиканти, і волонтери, і митці. І почали зразу в прифронтових територіях працювати після деокупації, ну, великої кількості українських там сіл і містечок. Ми почали їздити населеними пунктами, давати концерти, лекції проводити. Навіть два хаби відкриваємо. Кілька днів тому на Харківщині відкрили в одному з сіл хаб, де приміщення повноцінне, де можна буде і концерти робити, і тренінги навчальні проводити, і майстер-класи, і лекції читати. От, намагаємося морально, психологічно підтримати місцеве населення, плюс знайомити його з українською культурою, бо привозимо кожен раз артистів різних.
Потрібно духовно піднімати Україну.
Так, ну є момент такий, що український південь і український схід зазнавали чи не найбільшої русифікації за останні років сто. Ми зараз робимо все можливе, аби в тих же підлітків з телефонів зникала російська музика, російський контент. Вже є величезна кількість контенту українського, який спокійно може замінити весь цей шлак російський. Над цим, зокрема, і працюємо. У нас сьогодні низка артистів буде, починаючи від менталіста-ілюзіоніста, який буде з людьми працювати. Це, можна сказати, наш командний маг, який вміє читати думки людей, присутніх в залі. От, буде дуже різна музика, зокрема, Віктор Винник з гурту «Мері» буде, відомий на всю Україну хітом «Я з України». От, сьогодні приїхав в Савинці. Буде Алекс Джаз і Оксана Масло. Дуже цікавий дует. Вони е, міксують вусатий фанк український сімдесятих, вісімдесятих. Е, гурт, наприклад, «Візерунки шляхів», де колись Тарас Петриненко співав. Беруть старі семпли, мішають з сучасною е, там, реповою історією. І виходить дуже цікавий нестандартний мікс. Е, буде кілька пісень гурту «Фіолет», само собою, е, в моєму виконанні. Е, ну і ще кілька музичних номерів, я думаю, людям сподобається.
Послухаємо, подивимося.
Ваша мрія?
Моя мрія? Ой, моя мрія, щоб Україна перемогла якомога меншими втратами. Але, на жаль, це мрія, в роботу над якою мають вкластися всі українці, мільйони українців, і ті, хто на фронті, само собою, які кожного дня в це вкладаються, і весь тил український донатами, волонтерською діяльністю, інформаційною підтримкою. Кожен там, де може бути корисним, якщо він не в Збройних силах України, він має бути для Збройних сил України.
Коли вона вже буде така довгоочікувана перемога, як ви вважаєте?
Ну, я не військовий експерт, але я думаю і впевнений, що це не питання найближчого року, навіть двох. Тобто можуть бути більш активні фази, менш активні фази, але нам потрібно звикати. Та ми, в принципі, вже і звикли до того, що це буде гра вдовгу, і багато що в цій країні стане і вже стало на військові рейки і має працювати для забезпечення саме потреб армії. Віримо в краще.
Воно давно вже повинно стати. Десять років іде війна.
Так, але, на жаль, на жаль, дуже важко, будучи країною з нашою історією, де частину зброї було розпродано ще в дев'яностих, згодом з величезною кількістю зрадників, які фактично працювали на Росію, побудувати за всі ці десятиліття боєздатну армію, яка б воювала проти так званої Другої армії світу.
Десять років.
От, і з їхнім ресурсом, з їхнім арсеналом зброї, з кінець кінцем з їхньою кількістю людей, які як м'ясо йдуть безконечною ордою в Україну. Тому нам дуже непросто, і це об'єктивні речі. Підтримка Заходу, можливо, не така, яка б нам хотілося. От. Тому це триває вже десять років, ви праві.
Щоб ви зараз владі побажали чи сказали?
Владі я би побажав е- чесності, відповідальності і будівництва здорової комунікації з українцями. Тому що на рівні спілкування з народом, що стосується президента і Офісу президента, все жахливо максимально, тобто провалена інформаційна кампанія по мобілізації, наприклад. Зараз, мабуть, одна з найсильніших криз в армії – це саме кадрова криза. Величезна кількість військових не можуть демобілізуватися, там кінець кінцем просто відпочити на якийсь період, бо нема ким заміняти цих людей. Тому хотілося б порозуміння зі своїм народом, типу менше корупції трошки, і по таких от історій, які просто дискредитують цю владу. Тут, коли все дуже часто тримається на волонтерській діяльності, слідкувати в ЗМІ за корупційними скандалами черговими, там в Міністерстві оборони, це просто якийсь сором. Страшний сором.
Кров уперта, кров моя вірна, пам'ять хай живе твоя покірно, ляже руський мір на чорнозем, заряджай, не вмирай завжди моя Хай звучать нам вогню оркестри, ми за тебе до кінця сьогодні йдем.
Савинці, савинці, незламні українці, савинці, савинці, незламні українці, савинці, савинці, незламні українці, савинці, савинці, незламні українці. Ей.
Ваші побажання.
І я хочу побажати всім віри в себе, сили і розуміння того, що та перемога, про яку ми от сьогодні навіть говоримо, про яку ми всім суспільством говоримо, це не справа людей в формі. Це особиста справа кожного. Кожен має докластися. Тільки тоді ми зможемо предметно говорити про якісь терміни, часи, коли Україна здобуде перемогу. А поки суспільство в більшості лишатиметься осторонь того, що відбувається тут, неподалік, тоді перемога буде чимось абсолютно далеким і, і втрат буде ще більше і більше. Тому щастя нам, віри, роботи.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Хай люди України дивляться на вас, на молодь, як вона зростає духовно.
Дякую. До побачення всім.
Дякую і до перемоги.